Всім вітання, любі друзі, ви на каналі Які. Сьогодні у нас велика арена 3 на 3, це останній третій етап. Саме другий раунд, на жаль, перший раунд не було знято, тому що були нюансики. Але ми його виграли, супротивник не зміг закрити флот. Так, на сьогоднішній наш суперник має 11 мільйонів, багато легенд, а саме 7 легенд. Ну і, звичайно, багато персонажів реліктових. По флоту у нього єдина бідося, тому що у нього тільки є кат шестизірковий і більш нічого. Тобто є шанси навіть є. Проте він закрив, до речі, повністю. Нафейлив на флоті, що тут, що тут, це вже непогано. Тобто є якийсь запас, головне закрити його флот. По пішці, напевно, немає фейлів. Так як я бачу, він легенди брав атаку в основному, тільки Кайло Рен стоїть в дефі. Кайло Рен без темної Рей, слава Богу. Тут у нас також, ну, потужні пачки, проте не прям такі, що капець. Сюди ми відправимо, навіть без датакрона, напевно, а тут який датакрон? Просто на темну сторону. <clears throat> МДК. Не будемо паритись лишній раз. Просто замочимо його. Зараз Хаксіка поберемо. Ульту він взагалі не набирає. І, звичайно, нікого не пробиває. Ультуємо. Просто, ну то easy бій. Без темної Рей, слава Богу. І особливо без того датакрона жахливого. В який неможливо грати. Тому по кайфу. Так, робимо. Бам. Ого. Навіть забагалася атака, бачили? Ну, тут, здається, easy бій. Nice. Ще й на full стяги. Взагалі прекрасно.
Не дуже швидкий, але стійкий доволі альфа. Тому, до речі, навіть за імперію буде чуть-чуть страшно. І Марочка, Марочка. Давайте візьмемо якийсь навіть датакрончик, можливо, так. Бам. Ой, вижив, нічого собі. Тут палка. Сюди накидаємо так. Ну і все. Тут стане, навіть така стійкість не допомогла. Тут же і кулачки червоні були, і все на світі. Дроїди. І не хочеться щось тратити особливо, але недооцінювати теж не дуже хочеться. Хто взагалі тут розбереться? Браковка. Мені здається, браковка повинна. Але чи може не ризикувати якось? Та блін, брат, у нього взагалі, здається, дірки немає. Є? А ні, є, до речі. Я й не знав. Ще сильне, просто і не хочете сюди відправляти. Ну, давайте браковку. Нехай буде браковка. Я вірю. Вірю в них. Як ніколи. О, головного дамагера застанили. Все, прибрали його. Ще б цього прибрати на всякий. Ой, застанив. Хорош. Ну і все. Б1, так то кажуть, добрати. Тут постійний буде відхил, в принципі.
Хорош, 57. А я думав, ламав голову, коли відправляти. От браковочка тут easy. Так, позаду є легенда. Це вже мінус. Проте без омікронів і без Z. Інше без омікронів, без Z, не знаю, що він. Та-та-та-та-та, та-та-та. Угу. Угу. Тут її може не так сильно просаджувати, я так розумію. Тут, можливо, і Гес би впорався, до речі. Але навіщо? Пожди, а що там ще? Евоки, Гес і Падме, до речі, з той Падме. Це взагалі прикол. Давайте ми без якихось там ризиків. Тебе. Тебе, ще якийсь датакрончик зверху накинемо. Накрит удар. Накрит damage, точніше. Нормально. О, оце damage, звісно. Терейка сама себе вже просадила. Ваншот? Ні, взагалі. Так, ну це мінус потенційна палка. Тому що вона замість двох палок дала тільки одну. Ну, це було також очевидно. Це ми просто вбиваємо, ультуємо, щоб вона свою ульту в мою ульту дала. Ну і все. Easy, easy. Ну тут навіть Z не було в мужичка, тому. В принципі, і не складно. Так, сюди запульнемо Дарт Бейника сразу. Я думаю, це не помилка. Не хочу мати ніякого діла з тою падмою. В такій дивній пачці, тим більше. Так, тут понятно. Що там зверху? У мене ще є інквізитори. Інквізитори. Тут є джедаї. Це зрозуміло. Тут. Тут, тут, тут. Взагалі, ось так. Я думаю, що вони не повинні ніяк пробивати. Тут ще й страх буде.
Бам. Бам. Ну, гарно, гарно. Тут без питань. 57. Тоже максимум, непогано. Ну, тут тоді інквізитори з датакрончиком. Ось так ось. Мінус 1. Відхилимо. Мінус другий. Ну і вона в соло нічого не зможе, навіть і не походить. Тому easy, easy, easy. Так. Ну тут, до речі, деф не такий прям важкий. У мене ще є Вампа, у мене ще є ГС, а там ще є Евоки. Гесянського пускаємо сюди. Взагалі без питань якихось. Бам. Не відродився. Я тільки мені стяги чуть-чуть попортив. Ну, Боск уже соло нічого не зможе тут. З очевидних. До побачення, пан Боск. Так, поки що йдемо непогано. Так, це в останню чергу. Давайте ну сюди пана Вампусика. Він не без датакрона міг забрати, а з датакроном, мені здається, взагалі. Без питань. Ну, розозлився Гесік, звісно. Ось і damage. Це Five здарма зробив. Ну, навіть без критів чистим демеджем затикало. Так, і тут у нас Евок, Евок, Евок. Варіантів насправді тьма. Ну, самий швидший, мені здається, це КЛС. Робиться так, робиться так. Ось так. Да і все. Можна ще й цього застанете. Не застанеться, до речі. Йолі.
Здається, за таке навіть і не зніме, правильно? Один сили. Ладно. Тут головне без фейлів. Що в нього по флоту? Так, поки що не палач. Не палач, у нього флот. Ай, який слабенький, здається, на перший погляд. Так уж точно. Сюди я би запустив Галактичну Республіку. Навіть, давайте так. Ось так чисто. Не буду брати весь склад. Не бачу в цьому потреби. Ну, тут, звичайно, по дефолту. Нічого собі він вибрав. Ну, на жаль, тільки його можемо. Давайте його. Не принципово. Мінус. Збиваємо всі позитивні ефекти. Не добив. Проте не страшно. Бам! І ми доб'ємо за плокунчика. Сід, звичайно, трішки надамажить. Ми спробуємо це все відлікувати. Да, я задовбав. На тобі. Давай Тарекса. Ну і добиваємо, ладно. Можна було б і ультою, але цим 100% доб'ємо, тому щоб не паритись, добили. Так, там вже когось випадково взяв. І також візьмемо ще його. Нехай буде. Тут головне, навіть якщо мені здається з фейлом, то ми вже, напевно, переможемо. Але найкраще зараз без фейлів, без проблем забрати взагалі. І не паритись. Склад тут стартовий дуже дивний взагалі в цьому Мейса Вінду. Мінус. Мінус самий небезпечний з його зараз компанії тут.
Ну, цей жирненький, тому ми зараз масовочку сюди. Цей походить, зараз трьох жучків отримає, і ми його добиваємо. Ну і зараз будь-який хід — це смерть. Easy. Сьогодні взагалі супер fast. Все бистренько закрили, без помилок. Ноль фейлів, такого вже давно не було. І це навіть 2-0. Поки що йдемо дуже чітко. У Хлопака супротивника було доволі багато легенд, хоча тільки дві з них в дефі з доволі посередніми складами, але як є, ось таке сьогодні вийшло ВА. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться своїми думками, звичайно. Всім дякую за перегляд, та нехай прибуде з вами сила.